Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
дев'ятого лютого на Закарпатті хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах більшої частини області ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість один морозу, вдень від одного до шести тепла. У горах місцями до двох градусів морозу. Ужгород хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три один морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. У Великому Березному хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі місцями від нуля до одного тепла, вдень від одного до трьох тепла. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від мінус двох до нуля, вдень від нуля до плюс двох тепла. У Міжгір'ї хмарно, зранку очікується дрібний сніг. Вночі місцями чотири-два морозу, вдень плюс один, плюс три. У Воловці хмарно, вдень можливий сніг. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус шість, вдень мінус чотири, мінус два. У Мукачеві хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вночі три один морозу, вдень чотири шість тепла. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус шість, мінус чотири, вдень від нуля до плюс двох. У Тячеві хмарно, протягом дня незначні опади. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс два, плюс чотири. У Хусті хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус одного, вдень підніметься до плюс трьох. У Виноградові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вночі три один морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. Берегові хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі три один морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. У Іршаві хмарно, часом дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень плюс один, плюс три. У Рахові хмарно, протягом дня мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від п'яти до трьох морозу, вдень від мінус одного до плюс одного.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.